І далі продовжимо розмову із заступником командира взводу батальйону «Айдар» у чотирнадцятому році, військовим аналітиком Євгеном Диким. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Але перед цим хочу просто повідомити глядачів. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють загроза застосування балістики з північного сходу і також ракета на Кременчук. Будь ласка, зважайте на цю небезпеку.
Пане Євгене, перед тим із речником командування повітряних сил Збройних сил України Іллею Євлашем говорили про цю ніч. Як ви оціните ось цей комбінований удар, який завдали росіяни по Україні цієї ночі?
Мені здається, що ви цю тему якраз з попереднім спікером вичерпно розкрили, і він є значно компетентнішим в цьому питанні за мене.
Добре, тоді переходимо до тих тем, які ми планували з вами обговорити. Ем... Пентагон розповів, яку зброю замовить для України на шість мільярдів доларів. Про це оголосив міністр оборони США Ллойд Остін під час чергового засідання формату «Рамштайн». За його словами, йдеться не про надання готової зброї з американських складів, а замовлення її у виробників. Так, США замовлять для України ракети для системи «Петріот» та «Насамс», артилерійські снаряди, безпілотники та високоточні авіаційні боєприпаси. Йдеться на сайті Пентагону.
І Росія виробляє більше зброї, ніж їй треба на війні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у інтерв'ю німецькому телеканалу ен ті ві. За його словами, таким чином Росії вдається поповнювати склади на майбутнє, і Путін може мати плани подальших ескалацій, вважає також міністр оборони Німеччини.
Угу.
Отже, пане Євгене, пане Євгене, спочатку про цю допомогу, про яку ми говорили, на шість мільярдів.
Від Штатів, так.
Да, ми так розуміємо, це вже інший пакет, це вже інша допомога, і вона буде розтягнута певним часом. Але наскільки, наскільки вона стратегічно, скажімо так, допоможе Україні, наскільки це потужний пакет?
Це дуже потужний пакет, це десять відсотків взагалі від всієї допомоги, яку проголосував Конгрес США. <clears throat> Взагалі в нас інколи трошки поверхово уявляють собі структуру цього пакета. Часто уявляють собі, що от нам проголосували на шістдесят мільярдів зброї з американських складів. Це зовсім не так. Загальний пакет допомоги на шістдесят один мільярд, він розбитий на кілька, скажімо, підпрограм, дуже, дуже різних по виконанню. Там є так звана програма президентського вилучення. Оце mm-hmm. те, що е, по прямій команді Байдена просто береться із складів армії США, от готове і терміново постачається, а потім армії США це колись буде компенсовано. І от саме е, пакет на один мільярд, який вже зараз в дорозі і доїжджає до України, от він пішов по цій програмі президентського вилучення.
А є програма, власне, по якій оті шість мільярдів, а загалом саме на цю програму тринадцять з половиною мільярдів, от з них шість вже зараз розписали, так би мовити. Це програма, по якій саме для України з нуля під ключ виробляють е, саме нову зброю, нові боєприпаси американські компанії. От е, перший мільярд був саме готовий із складів, а ті шість – це вже фактично на шість мільярдів укладено контрактів з американськими компаніями, які спеціально для нас робитимуть, ну ми так звикли говорити слово зброя, насправді, якщо ми подивимося уважно цей пакет, це переважно не зброя, а якраз боєприпаси. Mm-hmm. Оце великий боєприпасний пакет, при тому номенклатура боєприпасів дуже широка, починаючи від стандартних артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру і закінчуючи ракетами до Петріотів. І, власне, от все, що в цей проміжок укладається. Тобто там це фактично артилерійсько-ракетні боєприпаси до всіх тих видів артилерійських ракетних систем, які у нас є. От від саме ствольної артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібра, далі до хімарсів і далі до всіх типів зенітних комплексів, які наразі є на озброєнні зе ес у. При тому тут цікавий аспект. Це йдеться і про надані, власне, західними країнами зенітні комплекси, але також і про так звану програму «Франкенсем», коли американські ракети інтегруються до старих радянських пускових. Це та програма, яка значною мірою, от вона для нас є дуже корисною, бо якщо ракети можна випускати в достатньо великій кількості, що Захід і робить, то пускові випускаються дуже повільно, їх нам багато дати просто не можуть. Mm-hmm. І оце рішення поєднати американські ракети з наявними у нас радянськими пусковими, воно значною мірою перекрило цю прогалину. І, е, отже, оцей шестимільярдний пакет, е, він буде, тут треба розуміти, що це е, замовлення виробникам. Цикл виробництва всіх цих речей – це в місяцях. От, але це нічого поганого в цьому нема, бо прямо зараз нам гострі потреби перекривають по програмі президентського вилучення.
Місяці.
А тим часом будуть вироблятися оці наступні пакети.
Але тим часом...
Загалом треба розуміти, що ці шістдесят ярдів – це фактично на рік. Оце розтягнута на рік велика програма допомоги, яка складається з оцих кількох підпрограм. Тобто те, що ті шість ярдів, про які ви запитали, вони реально почнуть приїздити щось через три місяці, щось навіть через півроку. Але це не є поганим, бо до того часу ми будемо використовувати іншу програму, програму президентського вилучення от готового із складів.
Пане Євгене, але тим часом, дякую, що ви роз'яснили нам цей аспект, це важливо розуміти про цю допомогу, як вона буде розтягнена в часі. Але тим часом, бачите, каже міністр оборони Німеччини Пісторіус, що Росія теж накопичує у себе на складах озброєння. Е, ну, вони теж готують, да? Може, маєте десь інформацію з інших джерел, е, що це за озброєння вони складають на складах, е, скільки його?
Ну, ви знаєте, е, я дуже сподіваюся, що нас з вами зараз не дивляться в Німеччині і не перекладатимуть німецькою мовою. Е, бо я чудово розумію, чого добивається міністр Пісторіус. Він хоче дуже правильних і хороших речей, але саму цю його інформацію я змушений спростувати. Я дуже, дуже сподіваюся, скажу, що німцям це не покажуть. Справа в тому, що Борис Пісторіус один з тих людей, хто розуміє, що Росія стала справжнім ворогом всього західного світу, всієї Європи, що це реальна загроза, як в роки холодної війни. І, відповідно, він один з тих, хто стимулює європейців терміново вкладатись в свою оборонну промисловість і випуска, е, випускати, випускати, випускати зброю та Б К. Е, Європейці не дуже на це ведуться. Є політики, які це розуміють і підтримують, але дуже багато хто не хоче відривати гроші від там соціальних програм, від чогось іншого е, і перекидати їх на оборонку. І Пісторіус їх лякає. От він дає таку правильну страшилку, що от поки ви е, хитаєтесь і вагаєтесь, а Росія вже накопичує е, зброю е, не для цієї війни, а вже для наступної. Ну, при тому очевидно, що якщо буде наступна війна, то це вже швидше з ними, з європейцями напряму. Е, насправді це, на щастя, не так. Насправді Росія зараз виробляє набагато більше зброї, аніж, наприклад, рік тому. Десь щонайменше втричі більше, по деяких видах е, взагалі там, е, скажімо, суттєве зростання по дронах, наприклад. Але вони все одно поки не покривають навіть своїх потреб в цій війні. Навпаки, в них тануть складські запаси. І про чим складніші речі ми говоримо, тим швидше вони тануть. По бронетехніці в них реально, ну, е, страшна ситуація для них <laughs> і, і приємна для нас.
Та дай Бог. Та дай Бог.
Да, по снарядах їм перекривають дефіцит Корея та Іран. Це чітка відповідь на питання, чи вони здатні щось накопичувати. Навпаки, вони не встигають навіть поновлювати використане поки що.
Так, спасибі.
Пане Євгене, дякуємо вам, дякуємо за інформацію, за всі уточнення, які ви внесли до тієї інформації, яка була у нас. Євген Дикий, заступник командира взводу батальйону «Айдар» в чотирнадцятому році, військовий аналітик, з ним говорили про ситуацію на фронті і про допомогу, яка йде до нас.